В продажі у нас на автомайданчику Audi A6, це у нас це сьоме покоління, рестайлінг 2017 року випуску. Має двигун 2 літри бензин, TFSI 252 кінські сили. Автомобіль у нас в білому кольорі, в кузові седан. Що має по комплектації, це у нас передню лінзовану оптику LED, також омивачі фар, датчики парковки, передні та задні легкосплавні диски 18 розміру з зимовою гумою новою. Також у нас повний безключовий доступ з кнопкою старт-стоп, салон у нас повністю шкіряний, темний, має електропривід передніх сидінь та пам'ять водійського, повний електропакет. Також у нас шкіряне мультикермо, велика навігаційна система з Bluetooth USB AUX і також вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, також присутній люк, також автомобіля присутня камера заднього огляду. Не потребує жодних вкладень, на сьогоднішній день повністю обслуговуваний, має невеличкий оригінальний пробіг, це всього-навсього 94 тисячі. Підписуйся на наш соцмережі, Instagram, Facebook, TikTok, Telegram канал і запрошуємо тебе на огляд і тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія PICK UP AUTO.